Отримав третю генерацію турнікету ARONIA і зараз перевірю на функціонал і ергономіку. Вона йде, ось як і всі інші генерації, в такій герметичній упаковці. Таким чином розпаковується. Така ж сама інструкція. Ой, вибачаюсь. Є. І безпосередньо сам турнікет, який перевірю на нозі. Робимо перший тур. Це найбільш важливо. Фіксуємо і починаємо затягувати. Ось таким чином. Це вже максимальна фіксація. Ось, як бачимо, працює, працює дуже гарно, і я не скажу, що воно е, дуже боляче, але, але боляче повинно бути, тобто це якраз і є ознака правильно накладеного турнікета. Як бачимо, турнікет зафіксований, вороток не гнеться. Взагалі його дуже важко зігнути. Зараз почну послаблювати. Раз, два, три повних оберта. Ось таким чином я намагаюся його зігнути, але він, звичайно, що вигинається, але повертається у е, те ж саме положення, в якому і був. Тобто дуже зручний, ефективний і міцний турнікет.